Згідно з законом України про компенсацію за пошкодження та знищення окремих об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України та державний реєстр цього майна, у Визирській сільській громаді було створено відповідну комісію, яку очолює заступниця сільського голови з питань роботи виконавчих органів влади Наталія Бянова.
Члени комісії – це фахівці нашої сільської ради, але на вимогу постанови Кабінету міністрів одна третина повинна бути громадські організації. Наша комісія складається з дванадцяти членів комісії, чотири представники від громадських організацій.
Вже відбулося декілька засідань комісії, на яких також розглядалася заява містянина про пошкоджене майно, яка була зареєстрована на порталі «Дія» з використанням електронної публічної послуги «Є відновлення». До речі, таку заяву можна зареєструвати тільки через «Дію». Тоді автоматично завантажуються в цьому інформаційному ресурсі об'єкти нерухомого майна. Якщо самостійно людина це зробити не зможе, тут їй допоможуть державні реєстратори з Визирського ЦНАПу.
І для того, щоб подати допомогу на є відновлення, ще є одна вимога. Це майно має бути зареєстровано в новому реєстрі Д Р Р П, це реєстр речових прав на нерухоме майно. Тобто, яка складається ситуація? Де в кого об'єкти зареєстровані в цьому реєстрі, дію встановили, вони можуть автоматично з свого телефону, просто сидячи вдома або прийшовши до нас, ми їм просто допоможемо, ну, не з свого кабінету, а з їхнього подати цю заявку. Це один варіант. Другий варіант, якщо в особи немає майна зареєстрованого в новому реєстрі, вони на сьогодні фізично ніяк не можуть подати заявку на її відновлення. Тобто їм потрібно зайнятися оформленням своїх документів.
Оформити та зареєструвати нерухомість такому власнику також допоможуть у ЦНАПі.
Проте є ще одна процедура, окрім є відновлення, особа може просто подати заявку про те, що її майно пошкоджене або знищене, без подальшого поки що звернення по є відновлення, є відновленню на компенсацію. Такі заявки ми приймаємо будь-які, незалежно від того, зареєстровано майно чи не зареєстровано.
У нас створено три комісії, тому що по різним постановам працюють три різні комісії. Перша комісія – це внаслідок агресії, якщо Було пошкодження, виїжджає комісія і оцінює розмір цього пошкодження. Далі, якщо людина особисто реєструється на Дію або якщо потребує нашої допомоги, ми їй допомагаємо через Дію зареєструвати. Тоді вже той акт, яка перша комісія зробила, передається до нас, передається пакет документів, який там потрібний згідно постанови. Ми розглядаємо, оцінюємо, якщо дійсно ці пошкодження внаслідок збройної агресії, ми згідно спеціальної Google таблиці розраховуємо суму збитків і надаємо в Дію вже безпосередньо все згідно актів комісії. Є ще третя комісія, це по знищеному майну, вона також, ну, при, по такому ж алгоритму теж працює.
Сьогодні в Україні поки немає жодного метра землі, який був би недосяжним для агресивних дій російських окупантів. Важливим є те, щоб ті люди, хто цього потребує, мали змогу швидко оформити майнові збитки, які вони отримали внаслідок війни.